Вітаю! Це підсумки тижня від Моста, де ми аналізуємо головні події тижня, що сталися на Херсонщині. Перспективи звільнення лівобережжя Херсонщини, схеми херсонських бізнесменів на сотні мільйонів євро та заміна керівництва славнозвісного ТОВ «Будпостач С Т С В». Про це все та багато іншого ви дізнаєтеся у нашому новому відео. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал та наші соцмережі, ставте лайк цьому відео та діліться своїми думками в коментарях. Атаки російських безпілотників на правобережжя Херсонщини не пов'язані з тим, що українські військові відійшли зі зруйнованих Кринок на лівому березі області. Про це в інтерв'ю для «Укрінформ» повідомив начальник Херсонської О В А Олександр Прокудін. За словами Прокудіна, контроль українських сил на лівому березі Дніпра дозволяє тримати ворога на відстані, звужуючи його можливості для ударів по правобережжю. Це також забезпечує додаткову відстань для роботи вогневих засобів та авіації, що значно підвищує ефективність оборони. Ми дуже зацікавлені у тому, щоб контрольований українськими силами оборони плацдарм на лівобережжі розширювався, повідомив Олександр Прокудін. Попри це, російські війська не припиняють обстріли Херсонщини. Вони застосовують артилерію, Ер Ес Зе Ве, авіацію та дрони, здатні завдавати ударів на відстані до двадцяти кілометрів. Також, за словами начальника ХОВА, українські військові дотепер є на лівому березі Херсонської області. Прокудін уточнив, що є плани щодо звільнення лівобережжя Херсонщини, які він вважає досить прогресивними. Зокрема, це нові стратегії, які можуть допомогти звільнити населені пункти. Також речник військово-морських сил Зе Се У Дмитро Плетенчук заявив, що наступ російських військ на Херсон та правобережну частину області малоймовірний. За його словами, наразі немає ознак, що армія Ер Еф зосереджує основні зусилля на цьому напрямку. Ворог продовжує обстріли Херсона, але це радше для демонстрації військової присутності, ніж підготовка до наступу. Основна причина – природна перешкода у вигляді річки Дніпро. Навіть якщо окупанти спробують її форсувати, вони зіткнуться зі серйозними логістичними проблемами. Крім того, правий берег є вищим за лівий, що дає Україні значну перевагу. Зараз основні бої тривають на інших напрямках, і саме там армія Ер Еф зосереджує основні сили. Перейдемо до іншої новини. Олександр Новохацький, який підозрюється у вимаганні грошей, більше не керує херсонським ТОВ «Будпостач С Т С В». Оновлений склад керівництва відображається у системі «ЮКонтрол». З двадцять восьмого січня керівником компанії є двадцятивосьмирічний таксист зі Львівської області Дмитро Суп. Новохацького ж залишили підписантом. ТОВ «Будпостач С Т С В» раптово з'явилося на Херсонщині восени двадцять третього року і відтоді стало улюбленцем херсонської влади. Лише за минулий рік компанія отримала будівельних підрядів на понад триста вісімдесят три мільйони гривень.
Нагадаємо, чотирнадцятого січня у Херсоні затримали тепер колишнього керівника компанії Олександра Новохацького за підозрою у зловживанні впливом. Під час обшуків вдома у Новохацького та офісі будпостач С Т С В правоохоронці знайшли печатки інших компаній, які також отримували багатомільйонні підряди на Херсонщині. Після затримання Новохацького та обшуків будпостач С Т С В зникла зі свого офісу у Херсоні. двадцять четвертого січня журналісти МОСТ намагалися поспілкуватися з представниками компанії, проте двері офісу були зачинені. Друзі, у двадцять четвертому році команда «Моста» працювала, щоб донести правду про те, що відбувається на Херсонщині під час війни. І ось двадцять п'ять історій, які ви могли бачити на нашому сайті та в соцмережах, тепер зібрані в одному друкованому журналі. Тут ви знайдете історію про справжню мужність і стійкість херсонців. Наприклад, від громади, в якій нічого не відбувається, до села, яке повертається до життя. Від пілатесу в бомбосховищі до мистецтва поза політикою. Це не просто факти, це живі історії про те, як люди переживають окупацію, обстріли і втрати, і як вони продовжують боротися. Ми побували в самих віддалених точках Херсонщини. Ми працюємо там, де інші бояться, ставимо незручні питання та розповідаємо про події, які б влада хотіла приховати. МОСТ – незалежне медіа, а в умовах війни незалежне медіа – це більше, ніж джерело інформації, це уособлення права на правду. Чому важливо підтримати нас? Бо незалежна журналістика – це те, що допомагає зберігати правду. Підтримуючи нашу спільноту, ви робите важливий внесок у формування майбутнього, де слово дійсно має силу. Отримати журнал «МОСТ» дуже просто. Станьте частиною нашої спільноти, підпишіться на щомісячний донат на будь-яку суму, і ми надішлемо вам журнал. Підтримка незалежної журналістики – це підтримка демократії. Тому, якщо вам важлива правда, доєднуйтесь до нас. Посилання на сторінку для підтримки в описі та у коментарях під цим відео. Кіпрські поліціянти розповіли подробиці затримання бізнесменів Гіріних. У рамках міжнародної операції під кодовою назвою «Юзук» в перекладі з турецької «перстень», проведеної місцевою поліцією спільно з Європолом, на Кіпрі були конфісковані квартири, розкішні автомобілі, готівкові кошти, а також заморожено мільйони євро у криптовалюті. За даними прес-служби поліції Республіки Кіпр, операція тривала приблизно рік. За словами поліції, злочинну мережу з відмивання грошей очолювали два брати, херсонські бізнесмени Владлен та Геннадій Гіріни, а також члени їх родини. Як написано в прес-релізі, під керівництвом херсонських бізнесменів громадяни третіх країн доставляли готівкові кошти з різних країн Європи на Кіпр.
В операції «Юзук» брали участь органи влади Кіпру, Хорватії, Франції, Німеччини, Словенії та Іспанії. двадцять восьмого жовтня двадцять четвертого року були одночасно здійснені арешти в Іспанії, Франції та Словенії. На Кіпрі було видано тринадцять ордерів на обшук житлових і комерційних приміщень. Кіпрським поліцейським допомагали Європол і влада Іспанії. Під час обшуків у Лімасолі було виявлено понад шістсот п'ятдесят тисяч євро готівкою та велику кількість коштовностей. Для розслідування вилучено мобільні телефони, гаджети та банківські документи. Влада Кіпру заморозила близько двадцяти чотирьох мільйонів євро в криптовалюті та конфіскувала шість розкішних автомобілів загальною вартістю понад шістсот п'ятдесят тисяч євро. Відділ боротьби з відмиванням грошей конфіскував чотирнадцять квартир на загальну суму понад сім мільйонів євро. У рамках операції «Юзук» було заарештовано двадцять три підозрюваних, з яких сімнадцять притягнуто до відповідальності. Проведено дев'яносто один обшук, вилучено вісім і два мільйони євро готівкою та двадцять сім мільйонів євро у криптовалюті, заморожено два мільйони євро на банківських рахунках. Конфісковано тридцять шість транспортних засобів, включаючи люксові автомобілі, а також нерухомість, коштовності, годинники та електронні пристрої. Європол повідомив, що організована злочинна мережа, до складу якої входили переважно громадяни України, а також Вірменії, Азербайджану та Казахстану, надавала кур'єрські та нелегальні банківські послуги іншим злочинним угрупуванням. Мережа пропонувала каталог послуг «Злочин як сервіс», який використовували російськомовні та азіатські злочинні елементи, залучені до незаконного обігу наркотиків, ухилення від сплати податків та контрабанди нелегальних товарів. Ці злочини переважно здійснювалися в Іспанії. Європол також зазначив, що підозрювані зловживали статусом тимчасового захисту, наданим Є С українським біженцям із двадцять другого року, а також іншим громадянам, постраждалим від війни Росії проти України. Після арешту кількох кур'єрів, що перевозили готівку, злочинна мережа змінила методи роботи. Вона перейшла від фізичного переміщення грошей до операцій із криптовалютами, що ускладнило виявлення фінансових потоків. За попередніми оцінками, з березня двадцять третього року по лютий двадцять четвертого було переміщено щонайменше сімдесят п'ять мільйонів євро. Переходимо до наступної новини. Олексій Кручер не обраний голова Херсонської обласної асоціації футболу, а скоріше самопроголошений. Про це розповіли джерела моста в Херсонській ОВА та підтвердили джерела в Асоціації футболу України. За словами спортивного журналіста Ігоря Бурбаса, претендентом на цю посаду також був екзахисник і капітан «Динамо», а нині тренер Олександр Головко.
І це правда, ба більше, Головка бачили на цій посаді і в АФУ, і в Херсоні. Бурбас каже, що Олексій Кручер набрав більшість голосів виборчого конгресу. Але це якраз неправда. На засіданні були присутні лише сім делегатів, хоча засновниками спілки є двадцять чотири організації, тобто ні про який кворум казати не можна. Крім того, більшість цих делегатів були підставними особами, які готувалися для прийняття конкретного рішення, а саме обрання головою спілки Олексія Кручера. Тим більше, що жодних альтернативних кандидатів не було запропоновано. В запрошенні на цей захід, який ми отримали від власних джерел, була зазначена адреса комплексної ДЮСШ як місце проведення. І остання новина на сьогодні. Екс-заступником начальника однієї із ес ве а на Херсонщині, якого підозрюють у привласненні інструментів, є Володимир Васюта. У вересні двадцять другого року його призначили заступником начальника Борозенської ес ве а. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. За даними слідчих, у двадцять третьому році чоловік привласнив електроінструменти загальною вартістю майже шістдесят чотири тисячі гривень, які були отримані в якості гуманітарної допомоги. Під час обшуку вдома у підозрюваного правоохоронці знайшли зниклі інструменти. Чоловіка підозрюють за частиною чотири статті сто дев'яносто один Кримінального кодексу України «Привласнення чужого майна шляхом зловживання службовим становищем, вчиненого в умовах воєнного стану». За даними місцевих пабліків, кримінальне провадження триває ще з кінця двадцять третього року і має більше епізодів, зокрема виділення державних коштів на обслуговування авто та списання з нього тисячі літрів дизельного палива. До шостого березня двадцять п'ятого року Васюта, йдеться у дописі, перебуває під домашнім арештом. На сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами та підтримуєте наш канал. Якщо цей випуск вам сподобався, не забудьте підписатися, поставити лайк і залишити свій коментар, адже нам важлива ваша думка. Ставайте членами нашої спільноти та отримуйте наш журнал. До зустрічі наступної неділі.